Зі святом зіслання Святого Духа. Вітаю сьогодні наших дорогих синів і дочок, які оберігають рідну землю на війні, і всіх людей, і своїх слухачів. Миру і спокою, дорогенькі, я вам всім бажаю. А ми віримо в Божу доброту і маємо в своєму серденьку велику любов і сильну віру до Бога, що ми будемо всі щасливі в житті, а Бог нам допоможе. Сьогодні зелені свята і зелена на полях трава, і квіти пахучі різнобарвні розцвіли на землі для зіслання Святого Духа, який сходить сьогодні на землю з небес, і світ замаївся зеленим розмаєм. І люди до церкви спішать, а вітерець тихенько повіва, а нам тільки жити, посміхатись і радіти, а в людей радості нема, бо на рідній Україні війна. Царю Небесний, Боже всемогутній, Ти святий Дух правди і добра. Господи, Ісусе Христе, Сину Отця, зійшли нам Духа Твого на землю, щоб Твоя сила проявилася у серцях усіх народів і нашому українському народу, щоб мир, любов і спокій настав. А ми грішні сердечні просим, і збережи нам Україну, Господи, від загибелі наших дітей, біди, горя, від страшної війни. Боже Всевишній і милосердний, Україну нам охорони, і Святого Духа з небес зійшли на мир через Ісуса Христа, на добро, любов, на довгі роки і мирне життя. А ми за все добро, що Ти нам даєш, Господи, сердечно дякуємо Тобі. І нехай Твоя воля буде з нами на землі, між усіма народами, а Ти є наш Спаситель і Бог, що провадить нас до нашого спасіння, виведе нас, всіх людей цілого світу, з темряви у Твоє світло, щоб мир і любов, і сильна Христова віра настала на нашій рідній, вільній землі, яка зветься Україна. Господи, хай буде воля Твоя свята, а не моя. Десятий день по Вознесінні апостоли зібралися в Єрусалимі, і з ним була пречиста Діва Марія. О дев'ятій годині рано постав шум з неба, наче буйний вітер, і наповнив увесь дім, і над апостолами появилися язики, мов огонь, і осів на кожного з них. Це був Святий Дух, котрий зіслав з неба Ісус Христос. Апостоли сповнилися Святим Духом і почали говорити різними мовами, Зіслання Святого Духа завершилось відкуплення людського роду. На пам'ятку того, що Господь після сотворіння світу сьомого дня відпочивав, а на пам'ятку Воскреслого Ісуса Христа та зіслання Святого Духа святкуємо неділю. Амінь.